Розділ шостий. Почуття в духовному житті. Пункт четвертий. Аскеза почуттів. Почуття, як і інші частини нашої сутності, не цілком вільні від природи й наслідків гріха, тож мають перебувати під контролем розуму, щоб служити духовному зростанню людини, а не заважати йому. Невпорядкована сфера почуттів може стати перешкодою в прийнятті й переживанні духовного досвіду. Передусім аскетичні зусилля пов'язані з тим, що почуття є суб'єктивним вираженням нашої оцінки, хоча здається, що ми об'єктивні. Часто людина впевнена, що її почуття підказують правильне рішення. Справді, багато рішень ми ухвалюємо під впливом почуттів. Як приклад можна навести фразу одного з психологів: «Твої почуття показують, що хтось порушив твої межі». Утім, на нашу думку, точнішим буде твердження «Твої почуття показують, що, по-твоєму, хтось порушив твої межі». Саме через цю суб'єктивність почуття не можуть бути відпущені на волю, адже люди не завжди об'єктивні в оцінці того, що відбувається. Часто ми спираємося на відомі нам дані і особисті цінності, забуваючи, що світ складніший, ніж уявляємо. Другий напрямок, над яким потрібно працювати, це ухвалення рішень. Навіть якщо здається, що ми сприйняли ситуацію об'єктивно, почуття все одно спонукають діяти згідно з нашою оцінкою, особливо коли емоційне напруження сильніше, ніж зазвичай. Однак потрібно розуміти, що часто рішення, ухвалені в такому збудженому стані, можуть більше зашкодити, ніж принести користі. Підкоряючи почуття нашому розуму, пам'ятаємо, що рішення ми ухвалюємо, спираючись на судження нашого сумління, судження розуму, а не тільки почуттів. Часом потрібно дочекатися, коли втихне внутрішня буря. Наприклад, іноді студенти духовних семінарій, і не тільки вони, це відбувається з людьми будь-якого віку і покликання, із настанням важких і несприятливих обставин, що спричиняють дискомфорт, зокрема й у почуттях, зопалу вирішують покинути реалізацію свого покликання, не намагаючись поговорити про це з духовним керівником. Тут доброю порадою буде почекати, дати собі час і поділитися проблемою з досвідченішою людиною.
З погляду теології духовного життя, у сфері чуттєвих переживань є два збуджені стани, коли не рекомендується ухвалювати важливі рішення. Під час духовної розради, коли все бачиться просто чудовим і людина переживає ейфорію, а також у період духовного боріння, коли все здається нестерпним, важким. Обидва ці стани не є злом, Бог їх допускає для нашого зростання, і вони відбуваються у кожного, хто встає на цей шлях. Однак треба мати на увазі, що в такі моменти ми не об'єктивні і можемо ухвалити хибні рішення. Ще одна аскетична практика – це неприхильність до почуттів. Часто позитивний духовний досвід пов'язаний із переживанням приємних емоцій. На території Сирії в четвертому столітті утворилася навіть група християн месаліани, що пов'язувала приємні почуття з присутністю Бога і навіть ідентифікувала їх у такий спосіб. У їхньому розумінні, якщо ти переживаєш труднощі або в тебе просто поганий настрій, значить Бог тебе залишив. Утім, це помилковий підхід, адже Бог вище наших почуттів, тож не можна ставити знак рівності між його присутністю й приємними відчуттями. На жаль, і сьогодні багато християн, а подекуди навіть цілі спільноти, потрапляють у ту саму пастку, коли відбувається редукція духовного досвіду до чуттєвого. Звичайно, духовні переживання можуть відгукуватися й у почуттях, але не завжди, адже не щоразу, приступаючи до причастя чи сповіді, ми відчуваємо радість. Іноді майже відсутні спонукання в почуттях, але це не означає, що Бога з нами немає. Отже, почуття – це не показник духовності. Наостанок можна порекомендувати дві практичні вправи, які допоможуть упорядкувати емоції. По-перше, коли з'являються почуття, особливо негативні, не варто сліпо йти за ними, краще спочатку їх перетерпіти. Наприклад, під час поїздки автомобілем, якщо раптом у потоці попадеться незграбний водій, не лайте його всупереч тому, що почуття спонукають до цього. Згодом так можна навчитися стримувати себе й у складніших ситуаціях. По-друге, у короткій молитві здійснюйте акти доручення Богові всіх почуттів, і приємних, і важких. Просіть у нього світло для того, щоб безгрішно переживати всі події дня.